Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас про безпеку, правопорядок та відповідальність поговоримо сьогодні у випуску. Тиша і спокій в місцях бойової слави наш обов'язок. Спільний комендантський патруль муніципальної варти та співробітників поліції міста Білгород дністровський Знаходимося в сквер воїнської слави. Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та вивну осіб. Порушуючи комендантську годину. Моніторинг спальних мікрорайонів за правилом Ми з вами на одній хвилі правопорядку. Дякуємо. Обслідуємо сонячне, дом номер 6. Автопатруль здатен реагувати швидше навіть на випередження, якщо того потребує ситуація. Знаходимося на вулиці. Перемога. Пар барель. все тихо спокійно без порушень. Огляд місць, де часто скупчуються громадяни, любителі завсякдатих посиденнях Смільним. Це перш за все профілактика порушень громадського порядку з супутніми викликами патрульних. Знаходимося біля магазину. Баріль. Мається заява, жалоба від громадян, мешкаючих біля цього магазину. Цього разу тихо і вже добре. А ось ця компанія ніяк не розійдеться. Ще й веде міркування. Хто ж це поскаржився на торгівлю в магазині після 11 години? Я знаю дуже многих людей, які которизалі хочеш пиши, не було. І писали своєю рукою. Ті, хто це свої Слідчі дії ведуть знавці. Та це не змінює суті. Ви порушуєте і того разу, і цього ще й з пляшкою, і То, що ми спокійно стояли сібікаку там. Наважаємо скарги є, тому є відповідна реакція. Ваш обов'язок прислухатись і піти на зустріч, бо ми завжди йдемо на зустріч вам, убезпечуючи ваш рух містом. Вулиця Шевченко, перехрестя Миколаївської. Водії, будьте уважні. Така ситуація ввалилася. Так. Одесі ця страшна злива натворила лиха. Загинуло 10 людей. Тому в таку погоду патрульні несуть підвищену відповідальність, аби не трапилось біди. Реагуючи на запити батьків учнів, які відвідують третю гімназію, міським центром благоустрій встановлено нові дорожні знаки, які запобігатимуть аварійним ситуаціям. Як бачимо, порушень правил паркування не виявлено. Все добре, патрулюємо. Нагадуємо, паркування автівок на відрізку дороги по вулиці Героїв України від Файнблата до української. Заборонено. Там є відповідні дорожні знаки. Ці яскраві чотириколесні про це забули і отримали попередження. Хтось доводить свою правоту буцімто то більше ніде припаркуватись, як на тротуарі. Це не місце для парковки. Я ще составлю протокол. Я к вам по-чоловічському говорю, не ставте більше машин. Не можна на тротуарі паркуватися. Як вам не цього? Мабуть, і не зрозумів. Ще й пішов ображений. Сподіваємось, що цього разу прислухаєтесь до попередження. Саме вміння переконувати часто стає тим інструментом, що допомагає урегулювати конфлікт. Цей молодик в стані алкогольного сп'яніння поводив себе неадекватно. Інспектори зуміли достучатись до його сумління. Житині, я просто я нову тобі. По цій порі до порушників вимоги одні надати документи, посвідчуючого особу для чоловіків ще й військово облікові, і коли так, це ваша відповідальність. Так, да, все добре, у мене все чітко. Намагайтесь не порушувати і про необхідність утриматись від порушення громадського порядку. Нагадуємо, щоразу. разу молодь прислухається. Оступили жалоби від б насілені. не слухали. Ну, просто чуть тише, якщо ви громко ну, хорошо, не говорите, з проблем. Комендантська година це вимоги закону воєнного стану та сімейні обставини. Це дійсно висока місія. Сіміна всі воно просто з одного дому в другий піти. Понял, зрозумів. Зараз перевіримо вас і підвеземо, підкинемо, щоб ви вночі не ходили. Разом з тим спільний комендантський патруль та служба РТЦК веде моніторинг осіб, у яких за різних причин відсутні військовооблікові документи, не оновлені дані. Як того вимагає закон? І це на четвертому році війни. Недопустимо. До чого може призвести рух містом у пізню годину ще й неповнолітні особи побачити з наступної історії. Район Тіра, хлопчина 16 років з запізненням повертався додому. Невідомий підійшов, приставив ніж, забрав телефон ще й вдарив. Якимось дивом хлопчина швидко зреагував. Підбігши до випадкових перехожих, повідомив рідним зреагували і служби. Мама теж тут. Да, мама тут. гаража. Так це просто почти на мене обвелося. А ви були на місці, хлопці? Ні, ми тут вже. Ми були тут вже. А, ви, а ти сам був там? За фактом злочину на місце події викликали поліцію. Хлопчина з переживаннями розповідає, як це було. Це нож? Я не такий, ось така рипнюся, типу. Алло. Сразу по телефону? фон я не телефон. Три... Нож в горло. Добре, що так все закінчилось. А ми закликаємо батьків завжди тримати контакт з дітьми, знати, де вони в такий пізній час це обереже від подібних ситуацій. Якщо ж біда поруч відчуваєте небезпеку або відносно когось вчиняється протиправні дії. Одразу, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде, бо ваша безпека наша варта. Ми там, де потрібні.